Прикордонники викрили чорного гіда за 10 тисяч доларів. У Львові затримали палія нової пошти, а СБУ закрила доступ до справи про вбивство Андрія Парубія. Дивіться далі, щоб дізнатися всі подробиці. З вами новини в темі та я, Христина Кругляк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, і ми розпочинаємо. Прикордонники зірвали план чорного гіда за 10 тисяч доларів. На Закарпатті викрили 32-річного жителя Ужгорода, який організував незаконне переправлення людей через кордон поза пунктами пропуску. За 10 тисяч доларів він обіцяв клієнтам зустріч, трансфер, поселення в готель і подальші інструкції щодо маршруту. Зловмисника затримали на гарячому під час отримання всієї суми. Операцію проводили прикордонники 7-го карпатського загону разом зі слідчими Львівської поліції, міграційної поліції та військовою контррозвідкою СБУ. Процесуальне керівництво здійснює Львівська спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону. Підозрюваному повідомлено про підозру за частини 3 статті 332 Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон», що карається від 7 до 9 років ув'язнення з можливістю конфіскації майна та забороною обіймати певні посади. Досудове розслідування триває. СБУ пояснила, чому закрила доступ до матеріалів справи про вбивство Андрія Парубія. Слідство тимчасово обмежило доступ до судових рішень у справі про вбивство колишнього спікера Верховної Ради Андрія Парубія. Як повідомили «Українській правді» у Службі безпеки України, відкриття деталей розслідування може зашкодити роботі правоохоронців та створити ризики для учасників провадження. Розголошення окремих відомостей досудового розслідування негативно вплине на проведення слідчих дій, а також може мати негативні наслідки для особистої безпеки учасників справи, зазначили у відомстві. Саме тому слідчий ухвалив рішення обмежити публічний доступ до єдиного держреєстру судових рішень у цій справі. В СБУ наголошують, таке рішення відповідає нормам кримінального процесуального законодавства. Зокрема, з'явилися нові обставини вбивства. СБУ повідомляє, що підозрюваний був завербований у Львові понад рік тому. Спершу він передавав ворогу дані про позиції сил оборони та руху військових ешелонів, а згодом отримав завдання ліквідувати депутата. За даними слідства, російські куратори профінансували підготовку до злочину, а зловмисник вивчав розпорядок та маршрути Парубія і паралельно планував власну втечу за кордон. Правоохоронці запобігли цьому та затримали його на Хмельниччині. Нагадаємо, Андрія Парубія застрелили у Львові 30 серпня 2025 року на вулиці Єфремова. Вже наступної ночі президент Володимир Зеленський повідомив про затримання ймовірного вбивці на Хмельниччині. 2 вересня у Львові відбулося поховання політика. Того ж дня на судовому засіданні підозрюваний у злочині Михайло Сцельніков визнав свою провину.
Застарілі будівельні норми гальмують відбудову України. Голова Львівської ОВА Максим Козицький заявив, що головною перепоною відновлення та модернізації інфраструктури є застарілі будівельні норми радянського зразка. Вони не відповідають ринковим умовам, відлякують іноземних інвесторів і фактично змушують українські компанії працювати між ризиком кримінальних справ і збитками. За його словами, кошторисні розцінки часто в рази нижчі за реальні. Так, зарплата будівельника в документах може становити 13-18 тисяч гривень, тоді як фактична від 22 до 35 тисяч гривень. Подібні перекоси стосуються і вартості матеріалів та роботи техніки. Через це підрядники змушені коригувати витрати, що робить галузь вразливою для звинувачень у корупції. Козицький наголошує, для відновлення країни необхідно перейти від нормативного ціноутворення до ринкового, впровадити міжнародні стандарти та створити прозорі правила гри. Лише чесне будівництво може стати фундаментом відбудови України, підкреслив він. Затримали палія відділення нової пошти. Поліція Львівщини затримала 19-річного мешканця Рівненської області, якого підозрюють у підпалі відділення нової пошти на проспекті Червоної Калини. Інцидент стався ввечері 29 вересня. Близько 22-ї загорілися вхідні двері поштового відділення, що розташоване у житловому будинку. Постраждалих немає. Слідчі з'ясували, що пожежа виникла через підпал. Хлопець заздалегідь приготував каністру з бензином, приніс її до входу, поставив біля дверей та підпалив, після чого втік, повідомили в поліції. Затриманому оголосили підозру за частини 2 статті 194 Кримінального кодексу «Умисне знищення або пошкодження майна». Йому загрожує від 3 до 10 років ув'язнення. На Львівщині прикордонники запобігли контрабанді айфонів. У пункті пропуску Шегині прикордонники 7-го прикордонного карпатського загону разом з оперативниками виявили 18 айфонів різних моделей у автомобілі «Мерседес», що їхав зі Швеції до Рівного. 36-річний водій стверджував, що везе подарунки для великої сім'ї, але жодного телефону не задекларував. Факт порушення зафіксовано, триває встановлення всіх обставин. Попередня вартість партії – 1,5 мільйона гривень. Водії знімають номери з авто, щоб уникнути штрафів. На вулиці Шолома Алейхема патрульні зафіксували автомобілі, припарковані на тротуарі без номерів. Як з'ясувалося, водії свідомо знімають їх, аби уникнути адмінпротоколів. Про витівку першим повідомив шоумен Тарас Стадницький, опублікувавши фото БМВ та «Шевроле». За його словами, він бачив, як водій зняв номери, припаркувався, а потім причепив їх і поїхав. Поліцейські вже виписали кілька штрафів і встановлюють порушників за допомогою камер. У патрульній зазначають, що серед них є не лише правоохоронці, а й офісні працівники. Штраф за таке паркування – 340 гривень.
Двом педагогиням зі Львівщини присвоїли звання «Заслужена вчителька України». 2 жовтня керівник ЛОВА Максим Козицький вручив державні нагороди Соломії Антоняк зі Львова та Надії Манько з Яворівщини. Надія Манько викладає у Яворівському ліцеї номер 2. Під час нагородження вона подякувала своїм учням. «Мені пощастило, що мої вихованці справедливі, добрі і віддані люди. Вони працюють у різних сферах, захищаючи Україну, а дехто героїчно загинув у боротьбі з ворогом». Звання також отримала вчителька школи номер 97 Львова Соломія Антоняк. Нагадаємо, що цьогорічний день вчителя в Україні збігся із Всесвітнім днем учителів, який відзначають 5 жовтня. Львів'янина засудили за збут заборонених речовин. Франківська окружна прокуратура довела в суді провину 39-річного львів'янина, який організував схему незаконного збуту заборонених речовин. Чоловіка засудили до 6 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Слідство встановило, що підсудний скористався програмою замісної терапії у двох медичних центрах, отримував там таблетки, що містили заборонені речовини, і частину цих препаратів продавав у себе вдома за готівку. Під час обшуку в його помешканні правоохоронці виявили також інші заборонені речовини та велику кількість бойових набоїв для нарізної вогнепальної зброї, автоматів і кулеметів. Суд визнав обвинуваченого винним у незаконному збуті заборонених речовин. Вирок передбачає також конфіскацію майна. Засудженому інкриміновано низку статей, зокрема незаконний збут наркотичних засобів, заволодіння наркотиками шляхом шахрайства, а також незаконне придбання та зберігання бойових припасів. Відкрили вулицю на честь полеглого захисника Богдана Кріля. 2 жовтня у Львові офіційно відкрили вулицю, названу на честь загиблого захисника Маріуполя Богдана Кріля з позивним «Пірат». Він жив на цій вулиці і загинув 8 травня 2022 року під час оборони Азовсталі у складі полку «Азов». Його ім'я отримала частина вулиць Тролейбусної від Володимира Великого до Наукової. Решта зберегла стару назву. Відповідне рішення ухвалили депутати міськради ще в червні. Богдан Кріль боронив державу з перших днів вторгнення, брав участь у вуличних боях у Маріуполі. До того служив у спецпідрозділах Нацгвардії. На жаль, трагічно загинув на Азовсталі під час одного з авіаударів, розповів перший заступник міського голови Андрій Москаленко. З початку повномасштабного вторгнення у Львівській громаді вже перейменували або надали нові назви 77 вулицям і громадським просторам. У Львові стерилізуватимуть безпритульних котів. З 8 по 20 жовтня у ЛКП «Лев» ветеринари Міжнародного фонду World Wide Vets безкоштовно стерилізуватимуть та вакцинуватимуть від сказу безпритульних котів. Тваринам робитимуть татуювання на вушку для ідентифікації. Попередній запис обов'язковий за телефоном. Після операції котів потрібно забрати на кілька днів на перетримку у теплі.
Ось такі були головні новини цього тижня. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Бережіть себе та до нових зустрічей.